Як зробити чіткий квадрат на таких нігтях, не прибираючи довжину? Додивись це відео до кінця, щоб побачити результат. Я вже підготувала ніготь, втираючим шаром нанесла рабер-базу та ставлю краплю полігелю. В мене полігель від Dark номер 2. Апельсиновою паличкою, змоченою в знежирювачі, викладаю вільний край та паралелі нового нігтика. Сушу полігель в лампі 60 секунд, стираю липкий шар і тепер можна переходити до опилу. Схема опилу дуже проста: вільний край, паралелі і поверхня нігтя. І в кінці обов'язково пройтись фрезою зсередини. Тепер, коли нігтик готовий, можемо переходити до покриття. Я відсунула вже кутикулу і рожевими блискітками від Dark малюю зону біля кутикули. Додаю трохи більше блискіток і тонким пензликом розтягую їх по нігтю. Для такого градієнту не потрібні додаткові пензлики, справиться і лінеарний. Молочною пробазою Dark роблю вирівнювання, відступаючи пару міліметрів від кутикули. Це я роблю для того, щоб блискітки не загубились під молочним кольором, перекриваю все глянцевим топом, і ось такий кінцевий результат роботи в мене вийшов.